Сьогоднішня моя розповідь буде про крик душі одного із мешканців села Довгалівки, Рогози Родіона Миколайовича. Так сталося, що російські окупанти весь час жили в його будинку і навіть вели допити над затриманими. А в кінці і взагалі його дім попав під обстріл, і ось що від нього залишилося. Доброго дня, господар!
Доброго, доброго.
Що він добрий у вас сьогодні цей день?
Та, сьогодні добрий, тому що, як кажуть, лучше так, ну без них. Не знаю.
Як ви пережили оце все? Розкажіть, будь ласка.
Та як, емоціонально. Я його з батьком строїв, хлопцем строїв, кирпичики собирали по, по тому, по кирпичному заводі розрішали тоді. Це сам з батьком копали, саме фундамент заливали. І оце такий дом ми построїли. Хороший добротний дом. Наш, отак. Отак соціалізували, прийшли барбоси. Притом, якби росіяни, хай би то, а то іще ж і наші бивші по крові браття Луган-Дон. Ну, а що, отак. Обідно, звісно.
А як це сталося?
Та як сталося? Це він дом, а в домі тут два підвала. Це він зроблений був капітально. І вони, і он ще тут теж, тут підвал там дуже здоровий. Тут ховалися люди, ці, ну, от бомбіжки наші, оці, односельчани, всі тут з вулиці там зробили. А потім забрали і ці, нас з сестрою навіть не пустили, сказали, свободні. Вийшов такий лисий в очках і каже, що все, каже, этот дом большой, мне нравится, вы свободні. Ми хотіли хоч якісь вещи забрати, там спальний мішок, там, то ні, не дали нам з сестрою. А тоді вони звозили сюди, як неугодних. Там вон була, пресували їх на базі, а тут їх прикривали, закривали. Тут ось отут ляда є така, що тут закривається, і туди по, по підвал там, ну, здоровий підвал, звісно. А так і, а так і було.
На базі вони стояли, їхня техніка, їхня той, а, а тут вони жили. Тут взагалі всі, всі ближні дома, це все те саме, все, людей вони повиганяли. Дійсно повиганяли, не що там сказати, що вони там стояли порожні, там от Шумилівська Світлана з дітьми теж виїхала, ця Шумилівська хата, Тетяна теж виїхала, тому що, ну, <laughs> попросили. Вона. Ну, а потім сестри спочатку хату, там на тій стороні, прямо тут розбита і згоріла. Ця хоч не згоріла, хоч, хоч що то. Ну як, що то тут уже нічого не зробиш, в мене возраст уже шістдесят два года. Що, що я буду відстраювати? Страювати, да. Так що, не знаю. Ой, не знаю, що казати. На...
Ходимо в будинок. Дивимося, що тут.
А от уже ота як ляда, це вони взламували, їх откапували, то відтіль вони витягували їх. Ото воно туди вход, і оце воно під усією тут більшою половиною хати підвал цей. Ах.
Це спальня,
Ні, це була кухня. Вон газовий, газовий котел під тим там роза.
кухня. Газовий котел стояв під відкритим небом.
Оце ось спальня, ото спальня.
А це спальня, так?
Ні, це, от, ну як, це кухня така, що тут робоча, це, ну як, ну, ну то зала, це то кухня, і, а то спальня. Ну, от бачите, ну, ну, що, ну, що, ну, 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 що ти, у, у, умний, умним назвеш чи що?
Пописали. Для кого і що.
Ага.
Пописали всі дикарі, дикуни. Так воно і є. Дикунам нічого не скажеш. Пішли далі. Пішли.
Ай, Господи. А ти це то.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
Чого йде війна?
Так.
Ой. Тому що людей зомбірували. Вони такі і були. Даже поначалу думав, що проснешся, а воно все дурний сон. А воно ні.
Ой. Хто з ними не сталкувався, той, може, не знає, а я з ними сталкувався. В місті колись служив, знаю, як то. В місті колись у Криму був, знаю, як приходили бить хахла просто за те, що я хахол. Я вже возраст був така, що в мене дитина взросла була. Ну, вон почули по вулиці суджик. І прийшли гуртом п'яні мужики. Дійсно, побить хахла. Просто, тому що хахол. От прийшли вони, по- по- почули, йшов я з дочкою, поздоровкався, сказав: "Здравствуйте". Вони стояли там, водку пили, кагалап. І прийшли слідом до двору, а я там в гостях був, на, сі- ну, в общем, дочку возив на Сіваш. І вирішили побити хахла. Ну, хорошо. Тот мешкав, що у них вже це було давно перевернуто.
Вони з дитинства з такою владою.
Знаю, що це це. Да, я ж кажу, що не то. Я просто пам'ятаю це все. Я ще з сім'ї, оце в жінки, ну, що були д- д- дома, де ми родились, де це саме, з шести домів ні одного цілого не осталось, уцілівшого. На Залимані я тридцять років допомагав строїти, тому що сам стро- строїтель своєму с- свояку. І остався він без нічого. Бородін. А, а що ті самі, що в Альтануті, он на спальні, двері В. Отут стояв материн, що, этот, що м, капусту жбан, этот самий. І то думав, може, де- та ні, В, В, З, В, Т, он, подивіться, ну, я ж кажу, це, це, це ненормальні люди. На все неадекватні, на всьому, що можна було, на всьому рисували, забирали ті машини, я отжимали, я на глазах отжимали, плакали люди.
Неадекватні.
Е, Ну, а це отут, якщо не, ос- не цілі, то останки точно освободителів лежать.
Прикопали їх, да?
Да, вони саме ж їх прикопали. А, ще, ще, то. Ну.
Отут знайшло удобрення, буде вам урожай гарний.
Та гарно, тільки ж воно їхня е, вся та енергетика останеться тут на на, на, на
Вонятиме. Да. Ну що, відвідав свою будівлю.
Відвідав свою будівлю.
І що далі?
А що далі? Возраст у мене вже такий, що відбудова, не знаю. Захоче племінник, значить, будемо щось будувати. Ні, значить, трохи облагородимо, а що, а що більше робити? Що тут можна зробити?
Та хо- що я хочу сказати? Спочатку перемоги, а тоді мира. Перемоги. Настоящої перемоги. Добре, отак.
Дякую тобі і співчуваю.
Ну що, пішли домой.
Україна понад усе, ми переможемо.